Такого вам ніхто не покаже. Дивіться, як найпопулярніший блогер в світі Містер Біст змінює обкладинки на своїх відео заради того, щоб його клікабельність піднялася хоча б на одну десяту відсотка, і як це впливає на його мільйонні перегляди. Спочатку була ось така оригінальна обкладинка в перший день публікації. Ось так вона виглядала. Ніби непогана. Але потім він запускає А Б-тест. Він тестить нову обкладинку, ще одну нову і стару. І ми бачимо, що по результату тесту виграє одна з нових обкладинок, саме ця. Далі він проводить нові А Б-тести, де він а, бере одну з тих обкладинок, які ще не робив, ось цю, і також попередню. І бачимо, що знову нова виграє. Тобто його дизайнери трудяться, працюють, щоб нова більше чіпляла. Проводить новий тест, бере ту, яка перемогла, одну зі старих і одну повністю нову. Повністю нова спрацьовує гірше, і тому він запускає е, ще новий А Б-тест. Дві нові обкладинки, одна стара. І завжди тестує, який у них C T R. Подивіться, наскільки часто він змінює обкладинки. Це була дванадцятого числа десятого місяця, це також дванадцятого числа десятого місяця, це тринадцятого числа десятого місяця. Тобто навіть після двох-трьох місяців релізу відео він змінює обкладинки. Далі А Б-тестування, знову ж таки, з новою обкладинкою. Потім ще А Б-тестування, ще А Б-тестування, ще А Б-тестування. Тож, навіщо це робиться? Коли у містера Біста відео потрапляють в рекомендації на мільярд показів, то з них йому прийде або сто мільйонів переглядів, або сто п'ятдесят мільйонів переглядів. Якщо ви дізналися щось нове з цього відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться, якщо ще не підписані.